Хотів показати, як я буду робити собі привід на коляску на свого 16-го Дніпра. Першу пару я вже порвав у лісі. Недовго поїздив. Значить, це буде такий варіант з ступиці від десятки, одинадцятки. Планетарка, хвостовик теж звідти. Їх легко знайти і вони дешеві. Чашка буде від 16-го Дніпра. Це буде у нас без диференціалу. І буде пряма лінія, без того повишаючого редуктора, там на колясці понижаючий, чи наоборот, я точно не пам'ятаю вже. Буде зразу на колясці два підшипника, ну і вал проходити. Буду жорстко підключений, коротше, буде постійно заблокований. Знаю, що це неправильно, але це поки що експеримент. Міст в мене буде на шпильках. Мало би нормально тримати цей весь бутерброд. Вже запчастини від саморобного моста помиті. Ну, зверху від болота я тут не мив, бо це, я думаю, не буде перша зборка. Це треба буде пару разів підточувати, підпилювати, як завжди. Компресор помпує, аби попродувати воду. Все промив і зараз будемо пробувати збирати цей корчовський міст. Коротше, приміряв я все зібране докупи. Ну, вже розібрав, на відео я це не робив. Треба зібрати з чашечки ось ці стовпці на 5,1 мм, грубо кажучи. Бо не сідає кришка, зазор тут лишається. Треба зібрати, а там вже буду прокладками підбирати з параніту. Поки що я вже на такому етапі з цим мостом. Ці деталі помив, поки що все підігнано. Якраз пробував збирати цей весь бутерброд попереднього разу, то не сідало. Садив підшипник до кінця разом з кришкою, то був зазор тут в районі 5-5,5 мм. Віддавав токарю, він проточив мені, зібрав ось цю, так як ножку, можна так сказати, на 5,1 мм, я йому сказав. Ну і воно вже сідає і зазору нема. Ну, якраз буде прокладка, там ще буду виставляти п'ятно контакту. Так, зараз покажу. Підшипник тако, то треба двома руками садити. Так, я тут швиденько поставив був.
Ось тут не було зазору попереднього разу, зараз вже є. Точніше наоборот. Тоді був зазор, а зараз нема. Получилося, до речі, рівно. Все відцентровано, бо я крутив. На око биття не видно. Тут теж токар проточив під сальник. Сальник ось такий. 48 на 72 на 7. Обов'язково буде ось ця шайба між ступицю і між втулку ступиці. Поки що буде жорстко підключений міст, а в майбутньому, можливо, буде відключатися сам кардан коляски. Але можливо, поки що буде так. Буде набагато надійніше, ніж 16-й рідний міст. Збираємо далі. Забив я вже розпорну втулку з войлоком. Попередньо був змастив солідолом. Вже поставив цю розпорну втулку другу, цю що довша, з резиновими кілечками в чашку. Теж змастив, аби кілечка не порвались. І мож буде ставити. Ці болтики відкручуються і буде сюди сідати. Тут токар був збирав, так само тут, щоб це туго сідало і було відцентровано. Ну, це я йому казав, що робити, він це і робив. Тут теж зібрав, аби сальник ставав. Так, а де той сальник? Ось такий сальник. Тут теж цю кришку прийшлось трошки розточити. Ну і цей сальник буде тут накривати. І вже як це буде виглядати з надвору, просто ця шестерня сідає на шліци. З цієї сторони заводське стопорне кільце, десь я його теж поставив. І все. І потім вже знайду якийсь кардан, бо то треба буде підбирати, який кардан буде краще підходити, іменно хрестовина. І токар мені просверли. Я думаю, ці зубці треба буде геть сточити або зрізати. І буде йти вже кардан на коляску, і там потім знімлю відео, як воно там буде у мене. Такий буде постійно заблокований привід на коляску. Потім ще будуть тести, подивимось, чи довго він буде жити, чи недовго. Отак виглядає міст вже в зібраному стані, вже трохи проїхав пару кілометрів. Ну, тут ще має бути шестерня, до якої має кріпитися хрестовина.
Тут я так зробив, що болото наліпилося.